Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні ми приготуємо на зиму баклажани по-корейськи. Для цього я взяла баклажани, нарізала їх на квадратики і присолила, щоб пішла гіркота. Також я нарізала на такі смужечки солодкий перець пів кілограма. Баклажанів у мене 1 кілограм 200 грамів. І пів кілограми моркви я натерла на терку для корейської моркви. Друзі, щодо спецій, я буду додавати часник, я вичавила тут 5 зубчиків, також лавровий листочок, у мене один великий, і приправу для моркви по-корейськи за вашим смаком. Також я додам обов'язково ще чорного перцю і солі на смак. У чаші мультиварки 100 грамів олії. Коли олія розігріється, я кладу сині. Ось у мене обсмажились сині, тепер я додаю сюди перець і також додаю моркву. Друзі, солі і цукру я додала маленькі 4 ложечки. Перемішала і трохи солі додаю. Одразу ж після солі і цукру я кладу лавровий листочок. Минуло півгодини і зараз я кладу спеції. Приправу для моркви по-корейськи та часник. Перемішую все. Перед вимкненням додаю 50 грамів оцту, перемішую і розливаю.